Та ні.
Ти не рухай нічого. Давай назад помаленьку. Тяни. Можна, можна, можна. Так, так. Їдем, їдем, їдем.
Керуй чуть-чуть.
Давай, тяни, тяни. Тяни. Там коло вузько потрапить назад сторона.
Що?
Дивись, зараз, чекай секунду.
Там трап хреново.
Так, я нічого не бачу, там колесо тікає.
Добре, давай я руля трошки виверну. Куди вас звідси не з'їде?
Трошки тікає, так?
Зараз диском подреш тут.
Давай дозаду, тяни її трошки. А, ти її пускай, давай, пускай.
Пішло, пішло, пішло.
Пускай, пускай.
Вирівнюй.
Пускай.
Ну добре.
Стій, стій, стій. Стій трошки допереду. Стій, Максим! Оу! Ти його не чуєш чи що? Стій, кажу, хай він від'їде. Пускай. Не пускай. Ну підтяни ще трошки до себе її.
Може, я так руками. Ага.
Ти машиною.
Треба тягнути.
Чекай секунду, я тільки гачок відшпилю.
Станеш там чи ні?
Став. Та відтягне просто. Тяни, тяни ще назад. Оп!
Так, вже хлопці грузяться. Доїхали, розраховуємося. Ну таке, та як все на фотографії одне, а вживу інакше, ну нічого. Може бути, коротше. Так, не було за день часу знімати. Прийшов вечором, ще хочу поміняти зараз диски. Міняю диски. Напевно, зараз ще перетягнемо, або вже завтра зранку. Завтра і покажу її. Так, все, жінку посадив за тую машину, а сам тягну з ефіру, бо вона може не рушити просто цей з другу машину. Ну що ж, пробуємо з Богом. Бачили, як вона зараз піде. Ну, я вже виїхав, виїхав. Так, трошки виїхав. Так, все, диск довелося таким молотом підрівняти. Досить сильно спускав. О, зараз. Перша перешкода — це курче Жигуль. Минути Жигуля. Помалесенько зараз об'їхати. Так, все, калина тепер на городі. Жінка молодець, перший раз на шнурку. Нічого, все в неї вийшло, потихеньку затягнули. І завтра я вам вже покажу більше обзор цієї машини. Так, топаю я до гори, показати вам вже нарешті калину. Коза, скажи, що калина не верба і калина не машина. Шуткую, ні? Йдемо. Зараз покажу вам калину. Вчора загнали ми з жінкою її вже сюди, де вона стартувати на низ. Мама ще не бачила. Мама, коли бачить такі машини биті, зразу каже: "Боже, а що ж ти на ній заробиш? Ну а що ж ти на ній заробиш? А на що вона тобі?" Не знаю, на що вона мені, ну будемо пробували щось заробити. Сімейство Калина. 2008 рік, один власник заводу. Така ситуація сталася, що чоловіка, ну я не розумію, що там занесло чи знесло. Ну, коротше, перевернувся на цю сторону. Чоловік живий, здоровий, зі мною говорив. Так що вижив навіть в такій машині, можливо, там не був сильний. Ну, можливо, раз перевернувся, це вже не уточняв. Доставлена вона була з міста Львів.
Там покупка цієї машини була $400, плюс 150 евакуатор. Ітого вона стала 550. Що по цілого по цій машині? Пробігу в ній 140 тисяч. Тільки от скільки я вчора пробував, ніяк я не годен відкрити капоту, не знаю. Флажок нажимаю, оцей стержень, отак як в Жигулю він є. Що тримає, не відпускає капота. Коротше, возьму завтра болгарку, виріжу такий квадрат, коротше, відкрию капот. Не буду я бавитися з тим капотом. По бампері ця сторона трошки ціленька. Ну, а тут вже є ось такі під попайку. Ну, підпаяти, можливо, кому фару, не знаю стан. Певно, кріплень вже нема, але стекло ціленьке. Резина тут літня, навіть як на диво. А, два колеса я поміняв, одне запаску поставив, одну від Жигуля. На жаль, дзеркало тут таке, хіба, можливо, комусь потрібен вкладиш, можливо, комусь потрібен ось цей корпус. Це все ціле, ну от саме це кріплення зламане. Лобове я просто сокирою вирубаю. Двері всі абсолютно відкриваються, дивіться. Раз. Раз. Це все чітко відкривається. Так, хочу показати по салону. Два стеклоподйомничка. Не пробував, бо не годен відкрити капота. Тут багато скла. От. Так, салон мені досить подобається, якби то ще стекла стільки не було, дивіться, в якому стані сідушки. Ну та 140 тисяч пробігу, що хотіти. Ой. Трошки рулем погано крутити. Ой, йо-моє, та ну нафіг. Не крутиться все, чоловік дійсно совісний, все, огнетушитель був. Документи всі. Навіть, от як бачимо, навіть магнітоли не вірвав. Що не було чоловікові шкода віддавати цю машину, віддав і все. Вона якісь USB є, щось зарядка. Ну це вже коли я скло виробаю. Бардачок якийсь такий малесенький взагалі. Мікроскопічний. Ну, подушки безпеки. Ясно діло, що тут не було, так би хоч встрілило, ну, не встрілило, так не встрілило. Ручник тримає, передачі включаються. Ну, їхати, ясне діло, що я не пробував. Салон тут такий теж гарний, ззаді подивимося, що під чехлами. Ну, бачу, що все. От бачите, сідушка досить гарна. Так що закриваємо. Ну, ця дверка трошки має таку теж вм'ятинку всередину. Ще можна вирівняти. Задня частина повністю ціленька. Задня кришка ціла, ну вже таки має трошки вже признаки ржавчини. Бампер цілий, тут таке трошки на вильот осколок.
Так, понизу, що вихлопна ще живенька. Балка ще теж не сильно ржава. Тут цілий стоп. Тут бампер цілий, це вже від Жигуля диск. А це запаска поставлена. По дверах ця дверка ціленька. О, бляха, я казав, всі двері відкриваються. Ця не відкривається. І ця дверка ціла, ну тут в крило впирається. Так що тут не буду виламлювати. Ой, ось такий обзор. Зараз попробую її спустити туди вниз. Коза в шоці від такої машини. Я в шоці. Ну, думав, що можливо відновлювати, ну тут же починає і кузов потихеньку підгнивати. Тут така дира. Ну так купити зараз крило, капот, фару, лобове, дах. І це все робота, то вийде купити за 1000 там з гаком вже ось таку на ходу. І просто все і брати запчасті ставити на ту. А, до речі, мотор тут 1.4, 140 тисяч пробігу. Зараз попробую толкнути її. Якщо піде, то піде, не піде, то не піде. І будемо її потихеньку крамсати і розбирати. Так, коротше, вирішив її спустити на низ. Отак я, коротше, з'їжджаю на тормозах. Помаленьку тормоза чую, що є. Оп. Дверку мушу тримати відкрито. Потихеньку, потихеньку. Будемо з'їжджали. Так, зараз поки станемо. Так, ось тут є такий люк. О! Все, поїхали. Трошки стекло не дає викручувати. Ну нічого. Їдем, їдем. Нормально йдем. Зараз припаркуюся, знімлю. Так, я вже опана, припаркувався. Ну що ж, тепер лагуна і калина. Де на одному місці практично. Її нема де діти інше місце, де стояти. Вона поки тут. Отаке чудо воно, чудо техніка. Тут дев'ятка, тут Славута, правда, я вже з них мотори попродав. І тепер буде біля них ще стояти калина. Самі якраз АвтоВАЗ. Славута, дев'ятка і скінчимо калину. Можливо, ще п'ятнашку тут можна поставити, попробувати. Треба біля неї покосити. Тут не було машини. Лагуна вже теж вросла трохи в траву. Такий зробив ряд.
Так що, друзі, будемо тепер розбирати, кому що потрібно, мотор, коробка, все тут в чудовому стані і невеликим пробігом. Ну, ціни, звісно, на них нормальні. Ну, не в меншу сторону, а в більшу. Трошки дороженькі ціни. Ну, нічого. Будемо розбирали, будемо. І хочу нагадати, що в мене вже майже 5 тисяч підписників. Мені не вистачає 200 підписників. Давайте, хто дивиться без підписки, підпишемося, щоб добити цих 5 тисяч. Я буду дуже радий, можливо, зробимо якийсь розіграш, якийсь приз, якісь запчастини, наприклад, або зимову резину розіграю. Так що давайте напишемо в коментарі, що розіграти, і доб'ємо до 5 тисяч. Так що поставте автору ось такий лайк, підписку і чекаємо наступних серій. В наступному серії, можливо, появиться п'ятнашка. Хочу 15-ку і, певно, ще одна машина китайська появиться. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. До наступної серії. Кому потрібні запчасті, можете дзвонити за номером, який буде вказаний тут внизу.